Тисячі років тому на цьому місці вже жили люди. Але як з'явилося село Хоцьки? Чому так називається? І які таємниці приховують його основні водойми? Давай розбиратися. Археологи знайшли тут сліди людських поселень ще з часів мезоліту, а це 10 тисяч років тому. Потім тут жили племена епохи міді та бронзи – скіфи, слов'яни, а згодом русичі. Уявляєш, скільки тут історії? Але хто ж заснував сучасне село? Тут все цікавіше. У кінці 16 століття сюди прийшли уходники. Це сміливі люди, які йшли на лівий берег полювати та рибалити. Вони могли бути з Канівського чи Черкаського замків. Звідси й перші згадки про Хоцьки. До речі, назва села – це теж загадка. Є три версії, і ось вони. Перша версія народна. Кажуть, що першим поселенцем був козак Хоцько або Ходько. Від його імені і пішла назва. Друга версія польська. На старих картах Боплана село позначене як Козки, а в Польщі й сьогодні є 5 сіл із такою назвою. Та версія номер 3 історична. У документах 1552 року згадується міщанин Хоцько із Черкаського замку та слуга Хацько із Канівського замку. Можливо, саме вони дали назву селу. А яку версію ти вважаєш найправдоподібнішою? Напиши в коментарях. З 17 століття Хоцьки були в епіцентрі подій. Тут хазяйнували переяславські полковники Войця, Полуботок і Томара, а місцеві козаки входили до другої полкової сотні Переяславського полку. Але одна з найбільших таємниць села – це його затоплений дзвін. За легендою, коли в 1943 році німці спалили місцеву церкву, її дзвін впав у ставок, і його досі не знайшли. Може, він там і зараз? Сьогодні Хоцьки – це сучасне село. Тут працює школа, амбулаторія, старостат, клуб і навіть 10 магазинів. Як тобі історія Хоцьок? Напиши в коментарях, що тебе вразило найбільше. І не забудь лайкнути та підписатися, щоб не пропустити нові історії про історію нашої батьківщини.